Доброго дня, мої любі друзі! Це говорить Гостомель.
Почути відповіді на болючі питання, наприклад, про дитячі садки у Гостомелі.
Ми зараз будуємо два садочки. Один бу- садочок це на Свято-Покровське. Ми його плануємо на перше вересня відкриття. Ну, може, там з обладнанням, може, там пару неділь. Але у планах і до нового року закінчити другий садочок на Остромирській. Це вже зніметь е, тягар той, який є сьогодні проблемний у нас селище.
Поки ж
Зрозуміло, що от.
Ми зверталися до Гостомельського селищного голови Прилипка Юрія Ілліча, щоб він надав більш детальну інформацію з приводу дитячого садочку, який будується по вулиці Свято-Покровській. І він обіцяв всій громаді і нашому селищу, що він займається дуже пильно цим питанням, направляє всі свої сили туди, на будівництво, підключає багато людей, щоб допомагали в цьому будівництві. І обіцяють, що десь на жовтень, а м, можливо і на листопад, вже буде відкриття цього садочку.
Це, ви знаєте, дуже добре, але моєї проблеми не вирішить, бо ну, у нас мікрорайон зовсім інший. До Валентини Григорівни, це садочок сімнадцятий, може, що й так.
Так.
От, а
Але по Остромирській теж йде будівництво, є вже проєкт, вже зроблено дуже багато роботи, і зараз далі йде будівництво.
чому я вам скажу, не вирішить і цей садочок мої проблеми? Ви ж бачили, який там великий масив будується. От, і скільки там буде населення. І дуже багато е, батьків, які